Всім привіт! Ми сьогодні завітали до лісу. Вже дуже упало листя, вже осінь-осінь. І я вже думала, що вже дуже білих не знайдемо. Але є одна знахідка білого. Такого красивого. Ой. Ай, який красунчик. Вже думала, не буде білих. Будемо сьогодні дивитися, чи є опеньки. Але є і красунчик білий. І ще один біленький у нас тут є. Я перший раз тут проходила, його навіть не побачила. Навіть не розумію, як я його не побачила. О, трішки погрижений, ну але чути, що ніжка тверденька. Дивимось далі. І ми так гуляємо. І є один такий, ще один красень. Так між деревами заліз. О, ой, який. Хм. Красунчик. Знайшли ще були ті літні опеньки, чи як їх називають такі, але ми хочемо ті грубші знайти. Як цікаво виріс білий. Тут дорожка, певно, ходять. І стали на нього. Блін, як цікаво. Просто в землі. Ще й такий великий виріс. Ого. <laughs> Приплюснутий. <laughs> Капець. Так цікавий. Так виріс в землі. Чи хтось на нього став, та він так приплюснувся. Так, ще один білий. Он ще один бачу. Цей. І ще один ось. Але вони такі погрижені. Не знати, яка їхня якість. Ми зараз глянемо. Такий непоганий на вигляд. Так. Ще один той. Теж такий погрижений, але вроді не знаю. А то що таке торчить? То листя чи то гриб? То гриб вже такий, а вже дивися, гнилий. О, дивіться, який гнилий. Вже шапка поморщилася. Такий гнилий. Так маленький і вже зігнив так швидко. Трішки порозгортали листя, і тут ще один такий захований.
Отакий красунчик. Ніжка тверда, вроді би. М'яка, більше вроді би нічого не видно. Дивимось далі. Яка краса. Ліс вже з нами прощається, останні грибочки, який великий, але який погрижений. <laughs> Який великий погрижений білий. Все вже. Все вже по грибах, дивіться, що з білим сталося. Такий вже аж погрижений. Остатки, як то кажеться. Так шкода. Ну нічого. Йдемо, може, опеньки знайдемо. І ще знайшли білі, але дивіться, які вони вже гнилі. Це вже все, це вже навіть не вартує рвати, але я вам покажу. Та й таке собі вже. Вже вся шапка обстріляна. Все, що зараз можна знайти. Находили якісь, але на початку ще оті добрі були в тому іншому лісі. А в березовому то, що знаходимо, то все велике і вже гниле. Колись тут знаходили багато, а тепер знаходимо все, що лишилося. Боже, ціле відео буде моє стогнання якесь. Це гриб веселка, та? І мухи обсіли його. Вистрілив вже. Але не видно тих яєць, вони щоб більше, певно, під тим. Під землею чи що. Тільки один. Все, повертаємось ми вже з лісу, їдемо додому. Опеньки ми не знайшли, опеньок нема. Нічого, будемо чекати ще на опеньки. Знімлю вам ще таку красоту. Так що підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, коментарі. Буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!